Світ у розпачі. З життя пішов хрещений батько хеві-металу. Що відомо про Оззі Осборна, яким був його прощальний концерт та чим прославився за життя? Розкажу вам я, Яна Порхун. На 76-му році життя помер легендарний рок-музикант Оззі Осборн. Цю сумну звістку повідомили рідні артиста 22 липня 2025 року.
З таким сумом, якого не передати словами, ми змушені повідомити, що наш улюблений Оззі Осборн помер сьогодні вранці. Він був зі своєю сім'єю і оточений любов'ю.
Кілька тижнів тому артист воз'єднався зі своїми колегами, членами гурту Black Sabbath, аби дати великий прощальний концерт для своїх шанувальників. Захід відбувся 5 липня 2025 року у його рідному Бірмінгемі на стадіоні Вілла Парк. Через проблеми зі здоров'ям артист виступав, сидячи на спеціальному троні. Концерт відвідало близько 45 тисяч фанатів, а увесь виторг спрямували на медичні благодійні організації.
For us to live the lifestyle we live. Thank you from the bottom of our heart. I love you. We love you.
Останні роки Оззі Осборн мав серйозні проблеми зі здоров'ям. Він страждав на хворобу Паркінсона, яка поступово забирала його рухливість. У 2003-му музикант потрапив в аварію на квадроциклі. Внаслідок цього отримав травму хребта, яка теж вплинула на його здатність ходити. У 2019-му після ще одного падіння артиста ситуація загострилась. Тоді частину концертів та гастролей Оззі Осборн скасував, адже потребував оперативного хірургічного втручання.
Це буде остання операція, тому що я більше не можу їх робити. Незалежно від того, чим це закінчиться, післязавтра. І все, я більше не буду робити, я не можу.
Нагадаємо, чим прославився британський музикант. Його справжнє ім'я Джон Майкл Осборн. Кар'єру розпочав у 1960-х роках. Тоді чоловік став засновником та вокалістом гурту Black Sabbath. Він фактично започаткував жанр хеві-метал. У 1979-му співак пішов у вільне плавання та розпочав сольну кар'єру. Його концертний альбом Live and Loud став мультиплатиновим, а один із його хітів I Just Want You набрав світової популярності. Всенародну любов та світову славу Оззі Осборн здобув у 2002-му. Разом зі своєю сім'єю запустив реаліті-шоу «Осборни» на американському MTV. Чотири сезони цього шоу були успішними, і родина Осборнів стала справжніми телезірками. Що відомо про особисте життя Оззі Осборна? Першою дружиною співака стала Тельми Райлі. У пари народилося троє дітей – Джесіка, Луїс та Еліот. Другою дружиною артиста стала його менеджерка Шерон Леві. Весілля пара зіграла на Гаваях. Подружжя народило трьох дітей – доньок Еймі та Келі, а також сина Джека. Зауважимо, разом із дружиною Шерон співак активно підтримував Україну. У квітні 2022-го вони записали відеозвернення, у якому заявили про допомогу українським біженцям та закликали світ підтримати Україну.
Hello, I'm Ozzy Osbourne. This is my wife Sharon. We are standing up for Ukraine.
У серпні того ж року Оззі Осборн випустив альбом, який був оформлений у кольорах українського прапора. Вартість платівки становила $38. Всі зібрані кошти з прослуховувань музикант направив на допомогу українцям.
У лютому мій син Джек працював із волонтерами третьої хвилі над евакуацією осиротілих дітей з особливими потребами з України. Зараз Україна відчайдушно потребує допомоги, особливо після початку війни. Тому здається правильним працювати над такою важливою справою.
Ще за життя легендарному Оззі Осборну присвятили зірку на Алеї Слави в Голлівуді та Бірмінгемі. Нагородили 5 преміями Греммі та двічі запрошували до зали слави рок-н-ролу. Ми висловлюємо щире співчуття родині легенди британського рок-н-ролу. Чи подобається вам творчість Оззі Осборна? Які пісні найбільше відгукуються? Діліться в коментарях. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Трагедія у королівській родині. Загинула кузина принців Великобританії. Що трапилося з дівчиною, кого звинувачують у її смерті та всі деталі, розкажу вам я, Олена Ковальова. 20-річну Розі Рош, двоюрідну сестру принців Вільяма та Гаррі, знайшли мертвою у власному будинку. Інцидент стався 14 липня в Нортоні у графстві Вілтширі. Напередодні трагедії дівчина збиралася у подорож із друзями. Розі збирала речі для своєї відпустки, втім надто довго не виходила з кімнати. Це й насторожило рідних. Тіло дівчини в власній кімнаті виявили її мати та сестра. Про це повідомляють британські ЗМІ. Біля тіла правоохоронці також знайшли вогнепальну зброю. Це стало загадкою для слідчих. Водночас ознак насильства чи присутності сторонніх осіб правоохоронці не знайшли. Відтак, за словами судмедексперта Гранта Дейвіса, поліція відкидає підозрілі обставини загибелі молодої дівчини. Нині розпочали розслідування. Воно триватиме до 25 жовтня. Що ще відомо про загиблу? Розі була прямою родичкою Вільяма і Гаррі. Дідусь дівчини був братом принцеси Діани. Втім, сама дівчина не брала активної участі у житті королівської родини. Жила приватно, навчалася в університеті Дарема за спеціальністю англійська література. Наразі ані королівська родина, ані родина Рош офіційних коментарів не дають. Втім, журналістам вдалося дізнатися, що прощання з Розі рідні планують провести у тісному родинному колі, а громадську панахиду провести дещо пізніше. Передбачення, від якого мурахи по шкірі. Невже Нострадамус воскрес? Та шокуючі прогнози на 2025 рік. Передбачив глобальний конфлікт, набрав більше 100 тисяч прихильників та підняв на вуха увесь світ. Як з'явився китайський Нострадамус? Невже звичайному історику вдалося передбачити майбутнє? Розкажу вам я, Олена Ковальова.
Ясновидець зробив шокуюче попередження, передбачив глобальні блекаути та розповів, як почнеться Третя світова війна. Що ж такого напророкував Атос Саломе? У 2025 році світ може залишитися без світла. За його словами, хтось здійснить кібератаку на важливу інфраструктуру. І тоді настануть масові відключення енергетики.
Першою ознакою повного зриву стануть цифрові технології. Серйозне відключення електроенергії або атака на критично важливу інфраструктуру змінять правила гри ще до того, як ракети полетять у небо.
Такі відключення можуть спричинити світовий хаос від проблем із транспортом до перебоїв із їжею. Як думаєте ви, чи готові ми до такого сценарію? Пишіть у коментарях. Окрім цього, Атос Саломе зробив приголомшливі прогнози щодо Третьої світової війни. Він окреслив 4 сценарії, через що саме може вона початися. Один з них стосується конфлікту США та Ірану. Начебто перетин американського авіаносця через Гібралтар повинен бути на пильному контролі. Не виключення, що Іран готує провокації. Саме вони можуть призвести до масштабного зростання цін на нафту. Друге, від чого застеріг екстрасенс – нова хвиля кібератак. За його видінням, Іран готується перейти від звичайної зброї до цифрової. Також Атос Саломе порушив питання Ормузької протоки, яка є ключовим маршрутом для нафти.
Будь-яка спроба частково заблокувати Ормузьку протоку призведе до різкого зростання витрат на морське страхування на понад 30%, що змусить НАТО створити військово-морські конвої.
Прогноз Саломе, зокрема, стосувався і іранських ядерних об'єктів. За його словами, зовсім скоро вони будуть під ударами ізраїльського війська. Атос Саломе попередив і про економічну кризу. За його передбаченням, незабаром американський долар злетить до небес.
Між 2026 і 2027 роками долар зазнає глибоких потрясінь, навмисно спричинених внутрішніми силами, щоб виправдати введення цифрової валюти Центрального банку.
Що ж відомо про Атоса Саломе? Його прозвали живим Нострадамусом, чоловіку 38, і він родом з Бразилії. Атос вважає себе ясновидцем та екстрасенсом. Він був одним із тих, хто передбачив пандемію COVID-19 і смерть королеви Єлизавети II. У 2025-му його прогнози набрали чималу популярність. Саме він передбачив відключення електрики, Третю світову війну та нову валюту. І частина з цього поступово збувається. Чи вірите ви у його передбачення? Діліться у коментарях.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання нашим експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще краще. Тож саме для вас більше аналітики, більше інтерв'ю та більше правди. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під цим відео. Цього чоловіка звати Цянь Сюецін, і в інтернеті його прозвали китайським Нострадамусом. Чому, ви спитаєте? Бо його прогнози збуваються. У травні 2024-го в мережі з'явилося відео, яке довгий час ніхто не помічав. Багато переглядів там не було, адже у них китайський історик розповідав про геополітику. Зокрема, він створив певний цикл відео на Ютубі під назвою «Передвісна історія», де ділився своїми аналізами та припущеннями щодо актуальних новин світу. Одне з них дійсно шокувало. У своїх лекціях Цянь Сюецін попереджав світ про можливу війну США з Іраном. За його словами, це мало статися за президентства Дональда Трампа. На момент цього прогнозу Сюеціна президентом США був Джо Байден, а загострення конфлікту між двома країнами не було. Тому не дивно, що спочатку лекція і ютуб-канал історика залишилися майже непоміченими, але тепер він справжня зірка інтернету. А його відео дійсно стали вірусними. За 3 дні у чоловіка з'явилося більше 100 тисяч підписників. У одному випуску чоловік описав можливий початок нової світової війни. За словами історика, почнеться вона з операції під назвою «Свобода для Ірану». У ній братимуть участь США, Ізраїль, Саудівська Аравія та їхні союзники. Цянь Сюецін наголошував, Трамп виправдовуватиме війну ядерною загрозою Ірану. Що бачимо зараз? Світ живе сценарієм, схожим на передбачення професора із Пекіна. Щоправда, Цянь Сюецін поставив під сумнів, що ця операція врешті-решт стане успішною. Адже аби взяти Іран повністю під свій контроль, США мають залучити принаймні 3 мільйони військовослужбовців.
США, ймовірно, зазнають поразки. Щоб виграти війну, потрібно уникнути оточення, зосередити сили і забезпечити надійні шляхи постачання. Географія Ірану і згуртованість його населення роблять це неможливим.
За думкою китайського Нострадамуса, США можуть ввести в Іран не більше 100 тисяч солдатів, але цього буде катастрофічно мало. А вводити мільйонну кількість армії США не мають ані можливості, ані сенсу. На думку Сюеціна, операція такого масштабу загрожуватиме перетворенням американських солдатів на заручників, адже через гірську територію Ірану США буде складно постачати зброю військовослужбовцям та проводити ротацію. Що ж відомо про китайського Нострадамуса? Насправді про цього загадкового чоловіка інформації небагато. Він історик із Пекіна, який вивчає глобальні політичні та економічні тренди, а також записує відеолекції. Спочатку вони здавались чимось подібним до звичайних аналізів історії. Але все змінилося після того, як Цянь передбачив деякі події. Як думаєте ви, чи вірите прогнозам китайського Нострадамуса? Пишіть у коментарях. Ясновидці попереджають, світ на порозі глобальних змін та конфліктів. Як ви вважаєте, чи збудуться їхні прогнози? Пишіть у коментарях. А також не забувайте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!